Привіт, друзі. Дивіться, заховався я в холодочок. Під'їхав до камрадів, запросили на коп, кудись поїдемо. Я гадки не маю, куди, десь якісь ліси, куди щось цей. Ну, коротше, що, я приїхав до них, перепаковуюся. Зараз там Діма, Геннадій Петрович, грузимося і десь їдемо за якимись пригодами. А ви ж дивіться, все буду вам показувати, все, що знайдемо.
Так що ми вже почали.
Подожди, бо я трошки не накрашений.
<laughs> Не накрашений наш Вітя Стісняється, але ми сьогодні вже починаємо наш коп.
Не настроєний морально.
Сьогодні я за оператора буду місцями, ваш покірний слуга. Виїжджаємо, я думаю, що буде навіть сьогодні що комусь показати.
Ти що скажи, куди ми по КРу їдемо?
Якісь моменти. Цікаво, що ми їдемо по КРу. Може, будуть якісь наконечнички, стріли, там не знаю, що дасть Бог. Якогось хрестика підняти цікавого, да, хлопці? Во. Так що вирушаємо.
Що знайдемо, все наше.
Все.
Приїхали ми на нашу локацію копати.
Ахтунг.
<laughs> Подивіться, які ми відчайдухи.
My liebe friend.
Серед літа ми понакидали, щоб нас комарі не поїли в лісі. І зараз будемо цю місцинку ходити, провіряти. По секрету скажу, це тут, як це правильно, батьківщина моя тут. Це вже ми де?
Да, будемо обслідувати.
На Полтавщині, Полтавській області. Так що будемо всі знахідки вам обов'язково показувати.
Дивіться, щось буде.
Ходимо, гуляємо. Тут такий ліс, природа. Ярок такий, і он я вирив ямище, як велетенське. І в мене таке, як перша знахідка є. Щось схоже на гудзика, тільки взагалі лисий. Але гудзик таке, як цієї 800-х років ще, наче. Хто зна, хто зна. Може, тут всередині якісь будуть надписи. Але ж перша знахідка, як не крути. Там щось Геннадій Петрович казав, щось теж в нього. Чи радянчика, чи щось такого спіймав. Ну і Діма, я ще Діма не питав, що там попадається. Ось так, друзі, серед літа, по жарі, ми в такому холодочку. Якби не комарі, ще можна було б тут нормально копати.
Поки наш Вітя ходить десь там далеко-далеко в кущах, покажу свої скромні знахідки. Дивіться, перший наконечник є в цій дорозі. Невеличкий, але він є, це факт. І 3 копієчки 46-го року. Поки так. Он іде наш оператор. <laughs>
Піднявся трошки наверх, не доходячи до поля. І ось під деревинкою таку залізяку впіймав. Знахідок щось дуже слабенько. То там якась гільза може попадеться, чи щось типу такого. Діма там кричав, що вже радянська монетка є рання і ножичок оце ж. Середньовіччя чи Київська Русь. Ну, маленький такий. Щось типу такого попадається потрошку. Будемо шукати, щось іще знайдемо. Ось те, що я й говорив. Те, що я й говорив. Зверху лежав такий патрончик часів Другої світової війни, зламаний, але ще з порохом. Чи це тоді таке зробили, чи зараз, може, який пошуківець знайшов там якимось. Гадки немає, але трошки латуньки можна і забрати. Підійшов до Діми, каже, щось там уже спіймав таке, хоче похвастатися трошки. Бо Геннадій Петрович десь там далеко-далеко, чую, в лісі бігає.
Ну, не прям музейний експонат, але ну, але ж є.
Ну, слухай. О, оце ж ми за таким йшли.
Ну, є ж.
Такий класний наконечник часів Київської Русі.
Чуть-чуть його він облізе.
Але все одно не ножичок.
А дивись, що таке біля теж. Не знаю, якась була. Ну, теж кованинка якась.
Ого, ну це. Це щось таке, <laughs> да, не зрозуміло.
Да.
Ну оце штукенця, який майже 1000 років.
Ну, це воно.
Класно. Що за радянчик?
46-й.
46-й, але ж все одно класненько. Що це таке на чешуйку похоже?
То якби.
А, десь комарики кусають. Так, ну добренько, добренько, добренько.
Ще, може, знайдемо щось. Маємо.
Які враження доволі непогані.
Я прекрасно, я вже. Програма мінімум вже є.
Да, зараз мені хоча б одненького на показ надо.
Максимум ще.
Ну тут комарики не дають, тут капець. Так, десь там Геннадій Петрович ходить. Ззаду там Діма пікає, перейшли ми на іншу місцинку, бо переїхали вірніше. Класний лісок, але не знаю, подивіться. Рій, рій комариків. Наче не глибокий сигнал був і от такесенький, отакенький якийсь незвичний такий патрон знайшов. Не пойму, чи залізний він, але форма наче закруглена. Може, звичайно, з винтовки просто. Ай, просто, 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 може, трошки затупився. Ну, загалом знахідка є. В карман. І хожу, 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 шукаю, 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 шукаю ще.
Так, трошки піднявся на такий горбик. Комарики, комарики, комарики не дають мені спокою. Ось обліплюють, але ж я підготувався. І що ж, друзі, такий сигнальчик був чорний, переливав трохи це, ну, копанина, не копанина, як вона, кованина. І подивіться, кого я знайшов. Кого знайшов? Кований гвіздочок, скоріш за все, часів Київської Русі, бо тут поселення було зовсім поряд. Тому якщо такі знахідки є, повинні якісь ножички, наконечники, щось попастися. Ще, друзі, не впевнений, але знайшов така штукенція, схожа ото на планку, що то по кілька патронів тримає. Металева. Але не знаю, чи воно, чи не воно, бо вже досить так негарно збереглося. Але таке щось трошки схоже. І ось, друзі, те, заради чого я прийшов. На поле туди не пройдеш, а тут біля поля така невеличка чистилинка, лісок. І я тільки вийшов, такий досить гарний чорний сигнал спіймав, думаю, копну. І викопую, звісно, не наконечник, але дуже-дуже схоже на нього ножичок. Вірніше, частинка ножичка. Це та ручка, що в дерево забивалася. Ну, а тут кілька сантиметрів такий невеличкий залізний ножик був, якому майже тисяча років. Ось така знахідка. Не стримався, друзі, вийшов я на поле і подивіться, пару метрів є, можна походити. І виходжу, такий сигнальчик слабенький, поганенький, але трошки цвітнину віддавало. І подивіться, що я знайшов. Подивіться, яка знахідка чудовезна. Я б сказав би, кайфова. Шкода, що зламана. От така класна, а зелененька яка. Класна, кайфова. Спинка, ой, кажу спинка, голочка від фібулки. Кайфова, кайфова знахідка. І комариків тут нема. Зараз покручусь пару хвилин, бо хлопці, напевно, вже мене біля машини чекають. Але клас. Класна знахідка, старовина. Ну що, хлопці гукають, треба йти такими схилами, долинами, ярами. Спускаюся до них. Те, що я хотів, хоч частково, але зачепив трошки старовини. Тому майже вдалий коп. Якби ще не комарики, трошки більше часу, взагалі була б краса. Так, ну зараз підемо до машини. Ну, вони вже біля машини. Іду до машини і покажу, що трошки там ще знайшов. Не все на камеру показав. Ось так. Ось так, ось так.
А, ось що, чи не воно, чи не сережка, теж там на дорозі.
Вийшли нарешті з того лісу. Там комарі нас просто <laughs> їдом їли.
Зничтожили нас.
Да. Я тут трошки там зачепив, ну то вже хай до осені чекає, поки будуть жнивувати.
Ну, ти вже знаєш, де воно.
Знаю, знаю, знаю. Я там вже знайшов кераміку, знайшов там цього. Що ж це, якщо не Київська Русь? О, Геннадій Петрович, ну, знайшов гільза чи монеток це понастрілювали сьогодні. Угу. А в мене жодної монетки немає. До речі, це теж. Це, мабуть, з винтовки саме звичайнісінький.
Були гільзи.
Тільки просто він тупий мені показався. Так, дід. О, а що за крутілка така?
Це ж там теж на дорозі в тій.
То не крутілка.
Ну, я понял.
Ключ від замка.
О, це кер.
Я не знаю, чи КР, ну раніше ж замки отакими ключом відкривались.
Я думав, Цю, але прикольненько.
Якісь отакі. Я бачив відео.
Так, це я показував. Це і ось ж те, що я трошки ципу. А що це ти мені підклав? Це не моя, це не моя знахідка.
Я не знаю. Ну, на тобі. Будеш мати тепер.
Тоже.
Ну, таке похоже, як ти кажеш, оце.
Да, щось.
Ну, це ж кусочки, би, диви, хороший був ножик.
Угу. А товстий який.
Кусочок. Диви, який наконечник. Це да.
Ото це бронебойний якийсь вже це на мамонта.
Ну, це ж гвіздочок такий, як положено.
Ага, ну я такий знайшов.
Керовський. Ну, чим багаті.
Так, що я вам скажу? Тут або ранньою весною, або <laughs> осінню треба йти, поки оцих комарів нема.
Комарів.
Ой, комарі з'їли.
Що, поїдемо зараз на річку, сполоснемося, перезагрузимося.
Бігом!
Як ото кажуть, план мінімум ми зробили і в принципі, в принципі, в принципі.
Ну, вибралися, на тому дякую.
От це ж.
Зібралися в неділю.
Більш не захочеться.
Я завжди хочу.
Ну, це хороше діло. Поки молодий, треба. Отаке, в таких красивих ми лугах і лісах копали. І їдемо зараз ще теперешку сполоснуться.
Болото шикарне.
Ох, тут і дорога, ох і дорога.
Завтра як покупаємося зараз.
Ой, помилує, куди ви мене завезли?
Це я ж кажу ще раз, це моя тут територія. Подивіться, на яку красу ми під'їхали. Річка Сула. Як тут правильно, межа Полтавської і Черкаської області. А це, друзі, я тут виріс.
Вон диви, яка риба там.
Та да.
Диви, що робиться.
Ага, я зазнімав.
Це може не підемо, ще з'їсть.
Оце ж там яма на повороті, там самі живуть. Але вони не трогають, вони лагідні.
Да?
Їх там, <laughs> Їх там погладиш трошки і нормально все.
Тільки щупають легенько так.
Ой, да, вони тільки браконьєрів бояться. Позаростало тут усе. Але ж, але ж, але ж гарно.
О, красота!
Поки я собрався, хлопці вже купаються. Ну як вам?
Ой, вода.
Ухі, ухі, ухі. Ухі, ухі, ухі. А вода ж яка? Найчистіша річка в Україні.
Да?
Да. Одна з найчистіших.
Залазь.
Так, ну все, все, я вже роздівся теж хочу скупнутися. Поки нас знімаю, то ви вже накупаєтесь.
Ай-яй-яй.
Скупнувся, водичка просто. Просто клас. І зараз хотів, хоч би не вбитися. Зараз хотів зблизька нас зазняти всіх. Як ми тут. Фух, як ми тут кайфуємо.
Водичка бомба.
Да, після комариків, після жари в лісі саме то. Красота. До речі, перший раз на селі купаюся в цьому році. В тому році не пам'ятаю, чи взагалі купався. Так, ну все. Наш коп до логічного кінця завершується. Помахайте. І що треба сказати?
До зустрічі!
До нових зустрічей, до нових знахідок. А вони вже скоро. Дочекайтеся.